От Цой, да, читаєш в анкеті біографічній, ну, спочатку послухав, сподобалось, потім читаєш, ну, інформацію про нього більше. І анкета фестивалю 85-го року Ленінградського рок-клубу він заповнював. І там багато запитань, одне з них улюблений співак, улюблена група. От. Улюблений співак він написав Девід Боуі, а улюблену групу вказав U2. От. А мені ж таки, йолки, ну, хто такий Девід Боуі? Пішов, купив пластинку. А ззаду, ну, мелодії, да.
А тоді ще пластинки були мелодії.
Ну, в принципі, з пластинок тоді був архів популярної музики, там було. То 10-й випуск був Девід Боуі, якраз я його купив. Там половину Зігі Стардаста, половину ще таких речей, ну, таких дві сторони нормально. І так поступово, ну, в принципі, від кіно і все виросло, ноги, верніше, музики. Бо коли тобі цікаво, що слухає твій улюблений там виконавець, ну, чи який тобі подобається, ти читаєш, потім слухаєш те, що він любить слухати. А потім, якщо тобі щось подобається, ти потім, ну, ланцюжок, починаєш читати про того, хто тобі подобається, і вже слухаєш музику, яка йому подобається. І, відповідно, відкриваєш дуже багато пластів музики, тобто всю. Тобто, якщо так от можна сказати, почавши з постпанку, перекинулося на все, на електронну музику, на 60-ті, 50-ті, 70-ті, 80-ті. Ну, тобто на кожні десятиріччя повністю вся історія музики у всьому діапазоні. Ну, за винятками певних там, все ж не будеш, неможливо знати. Вот. Ну і так і прийшов в музику.
Ну так. Ну от ти от показуєш кліпи, то вони, ну я не знаю, як то назвати, ну можна сказати так. Одні такі супер андеграунд, такий жорстокий і мрачний, а другі такі ретро, Депеш Мод там, Скрябін і так далі.
Угу.
От як то все об'єднати?
А дуже просто об'єднується.
Земфіру.
Завдання ж не полягає в тому, що ми рубаємося в якомусь одному напрямку, там, наприклад, проповідуємо андеграунд культуру. От. Чи там проповідуємо навпаки якусь певну течію чи стиль. У нас такого не, ну, я пропагую взагалі культуру різних, даю можливість, щоб люди слухали ну, багато різної музики, а потім обирали те, що їм припаде до душі. Від рок-опери Jesus Christ Superstar, що в нас крутилося, до Coil, там, від братів Гадюкіних до Depeche Mode. От, від T-Rex з Хендріксом там, до Dead Can Dance і Cocteau Twins. Тобто, ну, нема якихось, що це немає не формат, а то формат. Навіть там важка музика, там, Ми робили там, скажімо, heavy metal. То таки, ну, трохи стрьомна вечірка була, але відбулася. Ну, бо там, от, як то, публіка відповідна. Тобто я знаю, яка це публіка, мені не страшно, просто вона тут ніби як в закладі, в гостях. От, тож специфічні люди.
Ну от кафе «Соломія», воно таке, як ти казав, камерна обстановка, так?
Угу.
І от, ну, можна сказати, що відеопаті як відбулися, як подія. Тобто вони вдалі, вдалі і популярні, скажімо так.
Другий сезон почався.
А як, і що тебе наштовхнуло на ідею, сам формат? Як ти його знайшов?
Та ні, ну такого не було глобальних там планувань, ну, типу, формат, вечірки. Взагалі відбулося, ну, технічно це дуже спонтанно відбулося, а якщо ідеологічно, то, ну, таке, скажімо, егоїстичне бажання послухати ту музику, ну, ті кліпи побачити, які я маю, наприклад, не в екрані там 21 дюйм, а 2 на 3 метра. І не на колонках, які там 10-20 Вт, а на 2 по 150 Вт. Просто цікаво буде, ну, як воно звучати, це як кінозал. Але кінозал для відео, для відеомузики. Бо в будь-якому там в домашніх умовах, ну, хтось там кінотеатр має комп'ютери, це да, воно все дає. Але екран форматом 2 на 3 метри вдома не поставиш. Ну, мало хто таке може собі дозволити. І відповідно саунд-систему. От. Ну і так захотів для себе. А відповідно, хочеться на такому форматі любу музику слухати, тому і кручу любу. Ну, в принципі, нема форматування, єдине, намагаюся, щоб не повторювалося, скажімо, якщо в місяць 4-5 вечірок, щоб ці вечірки були різнопланові, різностильові. Там, від електроніки до етніки, там, від класичного року там, до ще чогось. Цього сезону ми ввели один раз в місяць показуємо кінокартини. Художні фільми. Першим був в листопаді «Контроль» про вокаліста Іна Кертіса, автобіографічний вокаліста Joy Division.
Тобто фільми музичного плану.
Хороший. Музичний. Ні, ну наступний в грудні буде «Антиутопія. Нова земля», Терра Нова. Ну просто я подивився фільм, і воно так, в принципі, трошки вразив. Ну, з всього так, що дивлюся востаннє, що фільм новий, фільм російський, але люди, ну, ідея, яка там закладена в саму, скажімо, в сюжет і філософія фільму, то в принципі, ну, фільми, які заставляють якось так трошки відійти від канви, там, бойовик, розваги, стрілянина, кров, тобто від стандартів, які відходять від стандартів. Наприклад, будуть... Це також можуть бути, наприклад, коли було відеопаті про Rolling Stones, ми транслювали документальний фільм Мартіна Скорсезе.
Про Rolling Stones, який він зняв минулого року буквально. Тобто свіжий фільм, там Оскарів отримав, там все це. От. А обмеження стилів нема, ну ще одна така не причина, а якби чогось мені, наприклад, здається, що в 88-ті, 90-ті роки, попри ту всю скруту, там, музичний голод, немає ні інтернету, нічого, і все одно люди мали можливість діставати музику, до них доходила музика різна. А зараз, попри те, що все комунікації ніби зближують, ну, цього нема. А нема з простої причини. Не то, що коннект є, але в тебе з'являється в день ти можеш скачати по 10 альбомів. І ти їх максимум один раз послухаєш, бо на другий день це 10 нових альбомів. Перевиробництво музики. От. І люди губляться спочатку, деякі втягуються в такий механізм, а деяким просто, ну, втомливо чи що, вони не можуть так підряд переслуховувати кожного дня по 10, по 5 навіть альбомів свіжої музики. І все встигати.
Ну от для того діджеї є.
Ну, не то, що діджеї, і крім того, вони тоді слухають, ні, людина, коли втомляється, вона включає якийсь, вона шукає експерта, який би що запропонував. В даному випадку там це музичні телеканали, радіохвилі. Але формат сучасної радіохвилі і цей, в тої людини, яка, наприклад, хоче послухати, ну, ознайомитись з станом сучасної музики, до цього і не слухала, і просто зацікавила. І вона, якщо хоче зробити висновок, слухаючи тільки радіо чи дивлячись музичні канали, то в неї буде доволі однобокий висновок. Ну, погодься. Вона подумає, що от вся музика, це, яка в світі існує, це оце. Все. А це от такий от вузький сегмент з усієї музики. І тому треба ці рамки розширяти, але не мітингами там долой попсу, а просто треба робити якісну поп-музику.
Треба зробити вечірку цього самого шансону. <laughs> Відеокліпи шансону.
Шансон. Ні, ну, там кіч в моді, але ну не до такої степені.
Ясно.
Так.
Ну добре, а цей, ще розкажи про свою кар'єру діджея, як, що зараз, як справи обстоять.
Та ну яка кар'єра? Не люблю я слово кар'єра, бо це так якось стається само собою.
<laughs>
Всі події, які в житті стаються, вони ніби виростають.
Ну, кілька треків були в тебе досить успішних таких.
Отак і...
Там якісь співпраця з гуртом Суп.
Ні, ну мається на увазі, ні. Не то, що співпраця. Ну я люблю різними такими, ну там, творчими речами займатися. Але займаюся з ними не з необхідності чи не з примусу, а коли там бажання, коли Віка Тендеринди, давай паузу. <laughs> Не, ну можливо це. І отак Одного дня мене одне цікавить, я ним займаюся. Мене це перестало цікавити, почав займатися іншим. Але виключно з цікавості, а не з там якихось там інших міркувань, які можуть там фінанси, ну не знаю, там, ще якихось.
Ясно.
Ну, є там перестороги, що де можна. Ну, от.
Добре, дякую.